На головній площі звільненого Херсона був і командир окремої тактичної групи аеророзвідки «Птахи Мадяра» з позивним «Мадяр». Про емоції, які панували на площі та чи безпечно нині в деокупованому Херсоні, дізнаємося від нього особисто. Він з нами на зв'язку. Вітаємо вас!
Бажаю здоров'я всім.
Дякуємо. І насамперед хочемо щиро подякувати вам, вашим побратимам за звільнений Херсон. Щиро дякуємо. Херсон – це Україна. І хочемо запитати, чи смачні херсонські кавуни?
Рука не піднімається його спробувати, і ми з командою разом вирішили, що відвеземо саме цей отриманий у подарунок від мешканців Херсона кавунчик, відвеземо хлопцям на схід, адже там зараз найскладніша ситуація.
Дуже гарне вирішення так, такого, такого питання. Будемо сьогодні з вами говорити про те, як же ж зустрічали вас херсонці. Будемо, звісно, говорити тільки про те, що можемо, тому що розуміємо, що з військової точки зору деякі речі озвучувати в ефірі не можна. То давайте про те, що можна. Як вас зустрічали місцеві мешканці?
Незважаючи на ранішній час нашого входу, незважаючи на ту втому, біль і все те, що пережило окуповане місто, незважаючи на відсутність світла, інтернету, зв'язку, води, тепла, а так вже трохи свіжувато, скажу вам відверто, люд, що зібрався на Майдані Херсонському, він просто вразив своєю такою патріотичною налаштованістю і щирою радістю до того, що відбулося, що Херсон звільнено і що зараз можна вільно спілкуватися українською мовою, можна вільно дістати наші рідні жовто-блакитні кольори і радіти, тішитися тому, що відбулося, відбулося таке суттєве, суттєве переможне дійство.
Чи вдалося вам поспілкуватися з людьми, що вони розповідають, як вони переживали ці місяці окупації?
Дивіться, тяжко проаналізувати і багато часу займуть ще аналіз наслідків тієї всієї інформації, що відбувається. Наразі е, дуже багато важливих питань, що потребують негайного вирішення. Це відновлення критичної інфраструктури, елементарних е, засобів для забезпечення життєдіяльності. Це розмінування, котре вже почалося. Це вилів всіх тих ДРГшних груп і тих іще сотень, а може і тисячі тих військових ворожої армії, котрі не встигли покинути Херсон і зараз ховаються прямо в місті, у будинках переодягнуті. Але щільні кордони і фільтрація, що відбувається, я впевнений, дасть свої результати і це буде швидко влаштовано. Що стосується населення, то вони кажуть, ми готові були чекати скільки завгодно. Ми готові не їсти, не грітися, не спілкуватися, але, але дочекатися, щоб Зе Се У здійснило свою, свою успішну діяльність і визволила, що і сталося, всю частину правобережної України. І це відбулося так швидко, що головне, що їх дивувало, в ті ж дні була покладена повністю вся, вся мережа ворожим військом, що відходило. І у них не було достатньо інформації, не могли зв'язатися з рідними, не могли просто почитати новини, щоб розуміти, хто в місті, наші чи не наші. Це відбулося дуже, дуже швидко, динамічно, і коли вже перші воїни З С У заїхали у, до міста, відразу ті новини розповсюдилися, і нарід просто весь, така кількість дітей, така кількість молоді, просто вражаюча. Далі, зрозуміло, скрізь радість, сльози, багато речей, котрі ми почуємо в подальшому з приводу катувань, з приводу переслідувань, з приводу тих обшуків, всього іншого. Якщо особисто я, що, що мене вразило, окрім позитивних емоцій, я вам скажу питання, котре, ну, мабуть, я трошки, трошки пропустив, може воно висвітлюється, але не в достатній мірі, раз в новинах про це не пишуть. Ми будемо вражені в результаті підрахунку е, вкрадених в нас дітей. Чи чули ви цю, про цю проблему? Я про неї вчув так широко в Херсоні серед е, мешканців у центрі вперше. Адже у нас вкрали дітей, їх кількість поки не визначена, адже про це говорять лише ті батьки, чиїх дітей відвезли під приводом двохтижневої обов'язкової реабілітації до Криму ще декілька місяців тому і не повернули. Але скільки дітей відвезли з спецзакладів, з дитячих будинків, з лікарень, дітей, батьки чиїх, котрих немає, чи облишені батьківських прав, розумієте, це поки лише на папері. І це звучить дуже жахливо. Я думаю, що це е, призведе ще до, до багатьох шокуючих новин, що, що стрясе весь світ.
Так, пане Мадяре, ми піднімали це питання в нашому ефірі, говорили вже про це. Дякуємо вам, що ви наголосили на цьому. Обов'язково будемо про це говорити і надалі і спілкуватися з цього приводу з відповідними посадовцями, які можуть дати відповіді на ці питання, що з тими дітками і, що, і як далі повернути їх в Україну. Хотіли вас зразу запитати про, навіть попросити, щоб ви наголосили про безпекові заходи для місцевих мешканців, які залишаються зараз на території. На що варто їм звертати увагу?
Так, це, це важливо. Мусимо розуміти, що ворог нікуди не дівся. Він перейшов на лівий берег і перейшов в дуже високій концентрації. Частина з них зараз буде перекинута, очевидно, на підкріплення східних фронтів ворожих. Але якість і кількість, якість фортифікаційних споруд на лівому березі і кількість перекинутого того війська створює певну небезпеку для мешканців Херсона. Адже перебуваючи в окупації, вони зіштовхнулися з одним, будемо казати, різновидами неприємностей у вигляді обшуків, безвісти пропавших людей і мародерства, таке іншого. Зараз це висока ймовірність трошки іншого лиха, адже знаходячись на відстані там сім-п'ятнадцять кілометрів, у ворога прямо, пряма, в прямій видимості від ворога місто знаходиться у небезпеці з точки зору артилерійських обстрілів, ракетних обстрілів, таке інше. Того я ще раз хотів би при нагоді звернутися до мешканців Херсону. Спроможіться при можливості принаймні трохи переміститися з Херсону до ваших знайомих, рідних, у найближчі якісь населені пункти чи в Миколаїв. Дорога М чотирнадцять відкрита, та, що, що, що прямує з Херсону через Чорнобаївку до Миколаєва. Там буквально в одному місці, в місті, в Киселівці взірваний міст, але він об'їжджається без проблем. І ви за якихось сорок хвилин вже можете добратися до Миколаєва, в котрому вже значно тихше. Зрозуміло, що треба мати відповідні документи, паспорти, пройти декілька кіл фільтраційних заходів, адже мусимо ловити зараз ДРГшників і тих переодягнених у цивільний одяг російських військових, котрі не встигли перебратися, чи навпаки мають тут якісь бойові задачі. І того система фільтрації зараз працює супер, супер динамічно. Але повірте мені, це не створить для вас більшого клопоту, ніж, ніж вам вже вдалося пережити. Перше, друге, дуже важливе, за декілька тижнів перед виходом з Херсону ворожі війська, так само і по всім іншим населеним пунктам, безпрецедентне мінування зчинили. Всього, що можливо. Ми зараз просто в шоці від кількості вибухівки у найтаких непередбачуваних місцях, котрою доводиться сталкуватися. І зрозуміло, що такої кількості інженерів не вистачить, щоб це все зробити за декілька днів. Уявім собі, не уявім собі, розуміємо одну просту річ. За декілька діб Зе Се У звільнило і зараз зачищає площу отого правобережного анклава, що ворожого, що утворився, розміром сорок-п'ятдесят кілометрів завширшки і сто кілометрів завдовжки. Це понад п'ять тисяч квадратних кілометрів. Я в рамках своєї розвідувальної діяльності лише на мапі сто сорок з чимось населених пунктів нарахував, котрі підлягають зачистці. Це все місця перебування мирного населення. І, е, на відміну від звичайного їх стану, зараз ці населені пункти, під'їзди до них і на самі несподівані місця є серйозно, суттєво замінованими. Рухайтеся по зрозумілим вам маршрутам. При першій нагоді, моя суб'єктивна думка, коли мене питають, я відповідаю. Незалежно від того, наскільки я люблю своє місто, своїх дітей я би відвіз у безпечне місце, принаймні на перший час.
А як ні, то, будь ласка, зосередьтесь над тим, щоб ви розуміли, де є найближчі схови, якісь місця розташування бомбосховища, для того, щоб в разі, як почнеться масивна арт-діяльність ворога, мали можливість перебувати там у безпеці.
Дякуємо вам, всім захисникам і захисницям. Бережіть себе. Глядачам нагадую, що спілкувалися із Мадяром, командир окремої тактичної групи аеророзвідки «Птахи Мадяра».